Скажи, будь ласка, топ-3 найкрутіші заклади, куди ти порадиш сходити в Варшаві?
Вот, кстати, сейчас открылась грузинская кухня Ломи. Мені понравилось, да.
Ломі, боже, ми тільки вчора там були.
Ну и самый топ вообще, я просто обожнюю Панська 85, це уточка там.
Ой, дуже смачна китайська їжа.
Да.
Це китайська, да?
Да, вона китайська, ну от сама топ-позиція це утка прям.
Да, утка по-пекінськи Напроти фабрики Норбліна, дуже всім рекомендуємо.
Обожаю.
І третє.
Да. Ну і третє щось наше українське, ну, типа сфери там Каное, Інспектор, Еванс, ну, де наша їжа є.
Скажи мені, будь ласка, топ-3 найкрутіші заклади в Варшаві, кого ти порекомендуєш?
Ну, я вообще люблю ресторан, не ресторан, это кафе Нгуен называется, да, там здоровая пища такая, Нгуен называется.
Так, запишемо.
Да, окей.
Да, і ще два.
Неплохой ресторан есть здесь, грузинская кухня, я забыл, как он точно называется, честно.
Есть Ломі, Гага, Гага.
Гага, по-моему, да, точно.
Окей.
И, ну, конечно, ну, самое тусовочное место это Инспектор.
А ну, какое? Забыл. Інспектор.
И, ну и от себя еще чисто порекомендую Вита кафе, ну там очень хорошие десерты.
На броварах.
Ну, конечно, темщики, схемщики, можно встретить всех.
Наше место. Порекомендуй три топ найкращі заклади в Варшаві.
Заклади Генацвалі.
Да.
Друге, я не знаю, закрився або ні, на набережній був ресторан біля фітнес-клубу.
Огруди Вісла, Вісла Огруди, ні?
Не пам'ятаю, як називався.
Не знаю.
Дуже добре місце. І Віла Бяла.
Віла Бяла. Український, до речі, заклад Віла Бяла ми любимо, там борщ отменний. Окей, скажи мені, будь ласка, топ-3 найкласні заклади в Варшаві, куди ти порадиш сходити?
Еванс.
Раз, два, три.
Еванс. Еванс. <laughs> Ну, ще в Grand Real Estate можна.
Там хати знімають. А які ти порадиш місця в Варшаві, пиши в коментарях.